Друзі, всім привіт! З вами компанія CARWELL. До вашої уваги ще одненький красень, який з'явився у нас в автопарку. Готовий до продажу. Приїхав з професійного детейлінгу. Це у нас SKODA SUPERB комплектації Scout, Facelift, двадцять перший рік реєстрація, двадцятий виготовлення в білому кольорі, але у нас це не просто білий акрил, а білий перламутр. Гляньте, який на сонечку переливається. Дуже гарне збережене авто. Купувалось в Німеччині з пробігом сто чотирнадцять тисяч кілометрів. Вся історія обслуговування на офіційному дилері. Повністю обслужений, без Д Т П, без єдиного підфарбування по кузову, в гарному стані. Гляньте, стан капоту, бамперу, без засічень, без сколів. Фари у нас вже заброньовані, заброньовані, туманочки також. Отакий автомобіль буде у нас продаватися. Так що, друзі, не зволікайте, дзвоніть, бронюйте дану автівочку. Так, поїхали. У нас двохлітровий дизель на сто сорок сім кіловат на повному приводі. Коробочка в нас Д С Г Д Q триста вісімдесят один, пробіг сто чотирнадцять тисяч. Все пробивається по базі офіційній. На класній комплектації. По кузову не скольчика, не м'ятини, не царапини, все гарненько. Легкосплавні диски в стилі Scout дев'ятнадцять на новій літній гумі. Диски в ідеальному стані, без бордюр. Оптика у нас максимальна, SKODA CRYSTAL LIGHTING. Ми бачимо омивачі, передній парктроник, Дістрон. Моторчик працює гарно, демпфер не стукає. Так, сфокусуємо він-код. Камера асистентів, хром-пакет, автівочка перетонована, безключовий на всі двері водія та пасажира. Зони під ручками вже в бронеплівочці.
Отакий ми маємо гарнючий салон. Без посторонніх запахів, в авто не курили. Сидіння в нас комбіновані, алькантара з шкірою в стилі скаут. Бокові підтримочки, все гарненько. Присутні пам'ять сидінь, електрорегулювання. Стан ідеальний. Накладочки на пороги, пороги не висічені, накладки на педалі. По пластику у нас без зауважень, все гарно. Трошки сонечко нам заважає, але я думаю, детально вам все покажу. Так, у нас амбієнт підсвіточка присутня, зеркала гріються, складаються, тут у нас все гарненько, без потертостей, преміальна музика Кантон, подвійний склопакет, шкіряне мультикермо з підігрівом, кермо також в гарному стані, без потертостей, адаптивний круїз-контроль, датчики світла, датчики доща, сто чотирнадцять тисяч пробігу, лед приборочка, заводиться з кнопки. Тут у нас також все порядок, гарненько. Ручка у нас вся в оригіналі, не реставрована, чотири на чотири. Discovery Pro навігація, CarPlay з Android Auto, підігріви передніх сидінь, підігріви задніх сидінь, трьохзонний клімат-контроль, бездротова зарядочка, камера заднього огляду, електропривід кришки багажника, антистан підлокітнику, все чистенько. Три ключа в наявності. По пластику у нас без зауважень. Також амбієнт підсвіточка в торпеді присутня. Безрамочне зеркало. Стан нового автомобіля. Ззаді у нас також все гарненько. Задній ряд сидінь без потертостей. Все чистесенько. Порожики також не вибиті. Шторочки на задніх дверях. Кліма, задні підігріви, розеточки. Все в наявності.
Задня оптика у нас лед з динамічними показниками поворотів. Електрофаркопчик бачимо, електропривід, комфортне відкривання багажнику без допомоги рук. Тут у нас також все в ідеалі. Докаточка, домкрати, ремкомплект. Все в наявності. Це у нас Євро шість, Z-Blue. Тут також у нас все порядочок. Сидіння пасажира також з пам'яттю, з електрорегулюванням. В ідеальному стані. Бардачок не затертий. З охолодженням. Отакий дракончик буде у нас в продажі. Так, підкапотка у нас також все чистенько, підтікань немає. Двигун працює гарно, антифриз в нормі. Заміна масла була на дев'яносто одну тисячу, друга заміна на сто двадцять тисяч. Фари все в оригіналі, болтик жоден не знімався, не крутився. Підтікань немає. Гляньте, стан капоту, не засічений, в ідеальному стані. Лобове скло у нас замінене у двадцять четвертому році, також немає жодного скольчика. Так, перевірка на лакофарбове. На аукціоні вказано було, що автомобіль без підфарбувань.
У нас тиждень були дощі, не можна було зняти відео. Сьогодні сонечко, завтра знов передають дощі. Трошки, може, якість буде погана, але кому буде щось незрозуміле, можна буде перезняти відео детальніше, вже в кращих умовах. Так. Автівочки без єдиного підфарбування. В проємі скрізь віється в нормі. Жоден болтик не знімався, не крутився. Отакий Шкода Superb Scout буде в нас продаватися в наявності. Не зволікайте, дзвоніть, пишіть, бронюйте. Всім гарного дня!